Автомобіль ви можете купити в бюджеті до п'яти тисяч доларів, а саме ціна вартість автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, як за свіжо привезений автомобіль в серебристому кольорі, е, з повною сервісною історією. Машинка три тисячі кілометрів тому, що в Німеччині проходила техобслуговування. І хочу сказати, що по машинці все класно, все круто, доволі чудова комплектація з повним електропакетом склопідіймачів, гарний текстильний салон. Подивіться, машинка дві тисячі п'ятого року випуску, але збереглося все по сідушечкам. Кермо у нас простеньке, але в дуже класному стані. На кондиціонері, спішечка, п'ятиступка механіка з пакетом документів і з іншим пакетом документів для постановки на облік. В автомобілі також є е, в бардачку холодильник. Подивіться, який чистенький, свіженький, красивий Golf п'ять. Е, машинки і справді дуже актуальні сьогодні на ринку, тому що мають гарну шумоізоляцію, е, гарні мотори встановлюються. Саме в цьому екземплярі ми знайдемо один і чотири атмосферний бензиновий мотор, е, в який можна ще поставити газ для економії. Е, хоча цей хетчбек доволі великий багажник, є шторка в багажнику, так? Е, в автомобілі також цю комплектацію ми маємо домкрат, є буксировочний крюк, е, балонний ключ. Так, е, в цих автомобілях з заводу не було запаски, тому е, в деяких машинах є з заводу запаска, в деяких йде комплектація без запаски. Е, що можу сказати про ці автомобілі? Е, дійсно, дуже гарна шумоізоляція. Е, ходові властивості непогані. Розхід, в принципі, також достойний. І динаміка для цього кузова, в принципі, достатня. Е, автомобіль стоїть на гарній літній гумі Фульда, е, залізні диски п'ятнадцятого розміру з ковпаками. А хочу сказати, що вартість послуг розмитнення дедалі дорожчає, паливо, дорога, ці всі нюанси вони дорожчають. Тому набагато легше обратитися к компанії «Автопоінт», яка займається підбором, перевіркою і доставкою автомобілів як по Україні, так і з Європи. І вже прийти купити готовий результат. Чисту, красиву, готову машинку для того, щоб вона експлуатувалась і радувала ваш глаз. Друзі, тому чекаємо.